Так, доброго вечора, мої любі. <laughs> Мої любі друзі. Любі друзі, ну що, держава далі над нами знущається. <laughs> Вона далі, далі над бухгалтерським сегментом нашої країни знущається і знущається. Цікаво, коли ми вже всі просто, у нас лопне терпець, і ми всі просто закриємо ті ноутбуки і програми і скажемо, все, давай пока. <laughs> Я не знаю, мені здається, що ще чуть-чуть нам залишилось. І так, новина січня. <laughs> Наступна новина січня. Значить, перша новина у нас не здається з вами з усіма об'єднаний звіт. А друга новина, що єдиний податок будь-якої групи має здаватися за новими деклараціями, за новою формою. Причому, гляньте, Мінфін наказ зробив ще в двадцять другому році, в листопаді триста дев'яносто чотири, зареєстрований дев'ятого грудня в двадцять другому році, виклав редакції декларацію єдиного податку ФОП, декларацію єдиного податку третьої групи, декларацію єдиного податку четвертої групи. А, у зв'язку з внесеними змінами до Податкового кодексу України дев'ятнадцять чотирнадцять, наказ опублікований тридцятого грудня. Комусь не спалося тридцятого грудня, його опублікували. І, звичайно, ми, як законопорядні громадяни, мали би відзвітувати по новій формі. Йдемо в податку, в, этот, в електронний кабінет платника. Що ми бачимо? І ми таки нічого не бачимо. Ми таки не бачимо нових форм. У нас з вами є одна стара форма для третьої групи і друга стара форма для третьої групи. Ніяких нових форм. Тут має бути триста вісім в кінці, а тут має бути чотириста шість в кінці. Ну, це щоб я коротенько сказала. Ну, ви зрозуміли, так? Ніяких нових форм нема. Подаємо по старим формам. А звітний період іде! І причому такими широкими шагами. Він уже йде, значить, пам'ятаємо, да, для третьої групи ми маємо відзвітуватися до дев'ятого лютого, а для першої, другої до першого березня. І так, чим відрізняються нові декларації від цих, що у нас є? Та-дам! <laughs> У мене сьогодні гарний настрій, так що я буду сьогодні вас веселити. А, і так, експерт, мабуть, ви вже чули про нові форми, тралі-балі. Почнемо спочатку, тосі-босі, тринадцятого нуль першого двадцять другого В, що там тринадцятого у нас щедрують? Чи що там було? Ну, мабуть, щедрівки. Значить, податкова опублікувала повідомлення. Йдемо. Ось. У нас від тринадцятого січня наше повідомлення, що, йдемо в саме кінець, платники єдиного податку ФОП третьої групи, у яких виникає обов'язок визначити мінімальне податкове зобов'язання. Запам'ятайте це слово М П З. М П З. Мінімальне податкове зобов'язання. Вперше подають податкову звітність за новою формулою за дві тисячі двадцять другий рік. Платники єдиного податку четвертої групи також подають з додатком за дві тисячі двадцять другий рік. Читаємо, що таке М З П. Що таке мінімальне податкове зобов'язання? Читаємо. Сума, а, мінімальне податкове зобов'язання – це мінімальна величина податкового зобов'язання із сплати податків, зборів, платежів, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи, пов'язаних з виробництвом та реалізацією власної сільськогосподарської продукції та або з власністю, та або користуванням, орендою, суборендою, емфітевзисом, постійним користуванням земельними ділянками, віднесеними до сільськогосподарських угідь. Сума мінімальних податкових, давайте, сума М П З, визначених до кожної з земельних ділянок, право користування яких належить одній юридичній або фізичній особі, у тому числі ФОП, є загальним М П З. Порядок розрахунку М П З визначено у статті тридцять вісім П К У та обчислюється за відповідними формулами, нормативна грошова оцінка яких проведена угідь та нормативна грошова яких не проведення угідь. Особливості розрахунку М П З за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки визначені шістдесят сьомим пунктом перехідні положення П К У. І так, М П З, що ми з вами, всі стандартні люди, що для себе зрозуміли? Що це у когось сільськогосподарське щось і земля, оренда, суборенда і так далі. Значить, ну, ми же з вами, а хтось стриже волосся, да? Ну, якби, до чого тут це, казалось би. Так от, багато хто на сьогоднішній день уже відзвітував. Тут всі ФОПи почитали та втратили свідомість. <laughs> Потім перечитали уважно і можемо зробити висновок, що наразі за новою формою очікує звітність тільки тих ФОП, у яких виникає обов'язок визначити М П З. В цей час інші ФОПи можуть не чекати нові форми, а вже звітувати за старими. І робити це до тих пір, поки податкова це дозволяє.
Абсолютно вірно сказала дівчинка, але є ще роз'яснення від двадцять третього січня від податкової, я його не знайшла чогось, але воно було, про те, що мають звітувати вже всі по нових формах за дві тисячі двадцять другий рік. Не хвилюйтесь, будь ласка, не потрібно нічого там звітувати по-новому, якщо ви, якщо вас не стосується це ем пе зе. Якщо вас, ну так склалося ваше життя, стосується, робимо такі висновки. Якщо вам потрібно розрахувати за дві тисячі двадцять другий рік ем пе зе, то треба чекати нової форми. Будь ласка, заспокойтеся, чекаємо нову форму. Якщо ви ФОП без ем пе зе і ще не подали декларацію, можете почекати появи нової форми, а можете подавати за старою. І третій висновок, якщо ви вже подали, і у вас за старою формою, і у вас прийняла податкова, і у вас квитанція номер два, будь ласка, скачайте. Я вас прошу, скачайте, бо ми потім не знаємо, що буде. Ці ж падли можуть зробити так, щоб ця квитанція стала червоною. Не забувайте, будь ласка. Там такі, там такий мрак просто. Будь ласка, візьміть і скачайте, щоб у вас була і квитанція, і декларація. Я всім скачую. Податківців, вибачте, податківці западло. Я не, ну, це просто, це нерви. Це просто нерви. Військовий стан, <laughs> нестабільна психіка, нервовий стан. Не ображайтеся. І ще й ви робите нерви. <laughs> Мало того, що електроенергії нема, нічого нема, так ви ще, бляха, нам оце витворяєте це все. А податковій немає жодних законних підстав вимагати переподання декларацію за новою формою. Тобто податкова не може. Але якщо податкова зробить червоні квитанції, у мене була така практика, це не смішно. Ти, е, вона була, знаєте, з чим, коли був новий звіт об'єднаний, а в одну неділю у мене були зелені квитанції, зайшла через неділю передивитися, ще раз скачати звіт, мене попросили, а вона там уже висіла червона. І прийшлось переподати. Е, будь ласка, просто скачайте і все, щоб у вас було і докази, що ви все зробили вчасно, що ви подали, якщо буде, наприклад, принципове питання не переподавати. Але я навіть не уявляю, нам залишили тут, скільки, чотирнадцять днів, дві неділі, щоб закрити, ну, наприклад, для третьої групи все. Ну, не знаю. Я не знаю. І об'єднаний звіт ще не приймають, тобто треба буде, тобто треба буде зробити ще об'єднані звіти. Не знаю, як ми з цим всім впораємося. І ще він не і ще ми не знаємо, коли запрацює той кабінет. Говорять мої е, істочники. <laughs> Е, говорять, що тридцятого. Давайте подивимося в календарі, коли це тридцятого.